Готуємо гігантське желе Lego. Діти дуже просили приготувати желе, і я вирішила зробити в гігантській формі Lego. На це в нас пішло 4 пачки полуничного желе. Ми всипали його до кастрюлі, залили кип'ятком і дуже гарно разом з дітками перемішали. В минулому році ми теж пробували готувати гігантське желе Lego, але в нас форма не влізла до холодильника, а в Німеччині не було балкону. Тому цього разу ми взяли форму трошки менше, і в нас є балкон, де желе буде застигати, бо на вулиці дуже холодно. До речі, це кришка від боксу Lego Duplo. Желе в нас застигало цілу ніч, а на наступний день ми вже його діставали, аби перевірити результат. Ну і тут в нас з'явилась маленька проблемка, бо із форми воно ніяк не хотілось доставати. Тому прийшлось взяти фен і добре ним прогріти форму. Але Lego не повністю покинуло форму. Тому круглі деталі прийшлось діставати ножем. Вийшло не так ідеально, як хотілось, але все одно дуже прикольно. Може приготувати такий холодець на Новий рік у формі Lego?